Колеса для пластикових валіз під артиклом 1243. Голубі, такі сині, темно-голубі, скажімо. Характерна особливість цих колес — рожева вставка, за нею їх легко, легко побачити, замітити. А далі заміряємо ці розміри: ширина, глибина, відстань між шурупами. Якщо зівпадає хоча б на 60%, вже можна брати. Коліщата подвійні, бачите, розбірні, тобто щось шестигранничка, можна розібрати їх. Є так, що така шпунька, вибиваєте її і знімається оця вилка. Вона взаємозаміняєма, тому якщо у вас таке саме, можете заказати, ну, заказали, да, воно не підійшло. Тут у вас більші вони, а це менші, до речі. Вони двох розмірів бувають, це менші. То оце точно підійде. Вибили, поставили собі, ось вам готове, і не треба їх навіть викручувати з валізи. Якщо вже викрутили, дивіться, там шайби добавте знутрі. Можливо, поміняйте деякі саморізи, що потрібно, з великими шляпками. В комплекті йде два штуки, праве та ліве. Ось такі.